І так, я всіх вітаю. Сьогодні будемо робити освітлення для військових із таких лампочок, які мені поприносили. Ось тоді я запхав багато фольги, радіатор і світлодіод трьохватний на чотири тисячі сто кельвінів. Ось, і попросили, щоб вона була, ну, не дуже яскрава, і тому я придумав такий регулятор. Тобто сам світлодіод потужний, а з регулятором ми можемо виставити яскравість, яку заманеться. Ось, можемо трохи приглушити, або взагалі, щоб вона ледь-ледь світила. Ось так. Сам регулятор тут міні триста шістдесят платка і приклеєна до п'ятдесят кілоом резистору такого подстрочного. І ось так все це працює. Можна було просто транзистор приклеїти до цього резистора, але працювало б у нас у лінійному режимі і багато енергії уходило б в тепло. А тут у нас імпульсний режим і ка пе де дуже високий, там дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків. Тому ось так все чудово працює. Можете також використовувати цю схемку. Рідний тут резистор був на двісті кілоом. Ось, і світлодіод, ой, так, світлодіод може тут тупо згоріти, бо споживав він майже один і два ампери. А тут струм максимальний сімсот міліампер. З таким п'ятдесят кілоом резистором світлодіод максимум споживає шістсот десять міліампер. Ось якось так. Ну, все працює. І все це ми можемо закрити. Ось я вирізав кришку. Виглядає як колхоз, але працює. Закриває все це, все це добро. Зараз я вже як все дороблю, все закрию, покажу вам фінальний результат. Ну ось як це все виглядає. Не дуже гарно, але, але працює. Ось. Було б трохи більше часу, я б надрукував на три де принтері, але мені через годину-дві треба це віддавати. Ось якось так. Схема, в принципі, не складна. Можете користуватись. Ось. І вдалі, може, потім зроблю свою плату. Тупо шим.
І такий самий резистор. І потім вже друк на три D принтері. І буде так само працювати. Єдиний плюс шим, що в нього ще вищий ка пе де, ніж у ді сі ді сі перетворювача. Ну, якось так. А на цьому в мене, в принципі, все. Ставте пальці вгору, підписуйтесь на мій канал. Всім вдалих ремонтів та саморобок. Всім вдачі і всім бувайте!